Раки, любі, дорогі раки, це таропрогноз на квітень 2025 року. І так, дорогесенькі, давайте дивитися, що приготував вам квітень місяць, які енергії, що скажуть карти. А від себе я вам бажаю здійснення ваших мрій, ваших цілей. І також, я чуть не забула сказати, переходьте за посиланням під цим відео, я залишаю посилання на свою інстаграм-сторінку. Щочетверга на моїй інстаграм-сторінці є рубрика «Задай питання Таро», де ви можете задавати свої запитання, отримувати безкоштовні відповіді. Тож чекаю вас на своїй інстаграм-сторінці. Більше живого спілкування зі мною. Переходьте за посиланням і насолоджуємося спілкуванням один з одним. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, діліться в коментарях своїми інсайтами. Я читаю всі коментарі, цю переписку, даю відповіді. Мені завжди цікава ваша думка, діліться своїми думками. І так, перша карта для вас, дорогенькі, карта трійка. Трійка мечів. Це як така спірна ситуація. І коли троє людей не можуть дійти якогось спільного знаменника. Кожен хоче своє, кожного своя думка. Немає, ніхто не хоче уступати. Такий, можливо, не конфлікт, але ситуація, коли люди не хочуть йти на компроміс. Кожен відстоює своє. Давайте витягнемо ще одну карту. Карта сімка, урожай. Почекати, не спішити, все розрулиться, навіть якщо ця ситуація буде вас напружувати, коли не всі згідні з вами, коли якась конфліктна ситуація, у кожного своя думка. Всі треба розуміти і по цій карті сімка пентаклів, що я добре, інші люди добре, кожна думка цінна, кожна думка має місце. І тут карта почекати, ви зберете чудовий урожай, не дивлячись на те, що, можливо, не всі там згідні, або це може бути карта страху ще. Так як ми бачимо тут урожай, це може бути ще іде інформація, карта страху в починання. Щось ви хочете робити, щось ви хочете вкластися, маєте страх внутрішній, ще вам там хтось наговарює. Але дивіться, все на краще. Тут ріст, ви будете рости. Ріст як і духовний, так і матеріально ви будете рости. Тут такі матеріальні цінності хороші для вас.
відкриваються, але треба почекати. Ця карта, це і карта, треба почекати, не спішити, все в свій час. Тут ще треба вкладатися. Сімка – це коли ви зберете чудовий врожай, але ще треба вкластися. Уже росте, це також карта масштабування, розширення. Якщо у вас вже щось є, ви ще вкладаєтеся, і це потребує ще часу. Якщо у відносинах, то це не спішити. Якщо, наприклад, це конфлікт у відносинах, то тут не спішити, не рубати з плеча, а потрібен час, потрібне розуміння ситуації, і вона все розрулиться. Так, наступна колода, традиційно 5 колод Таро, і з кожної колоди Таро витягаємо по 2 карти. Так. І так, наступна колода, наступна карта. Рицар, рицар чаш, рицар чаш несе серця, роздає серця. Це карта побачень. Подивіться, цей рицар несе серце своє. Це пропозиція, це подарунок, побачення. Ви можете отримати якусь чудову пропозицію. По роботі чи у відносинах, між колегами, хтось вам запропонує щось цікаве і хороше. Якась пропозиція, якісь такі можливості несе цей рицар вам. Щось вам запропонують, вам це сподобається. Це емоційна карта, це карта емоцій. І тут ми бачимо, є і дельфін. Тобто це успіх, однозначно, ця пропозиція вам дуже сподобається. Якась хороша пропозиція буде. Так, наступна карта вибору. Вісімка чаш, це про вибір. Це вісімка чи сімка? Ні, це сімка. Сімка – це про вибір. А це також тут в магазині вибирати. Ви можете будете вибирати собі навіть сумочку чи якийсь одяг, і вам буде важко це зробити. Ви захочете і то, і то, вам треба буде поради, тут людина радиться. Це коли ви питаєте пораду у фахівця, коли ви задаєте запитання, і це карта вибору. Однозначно, тут, якщо рицар несе серця, у вас може бути не один рицар, вам треба буде вибирати, можливо, переписка. На сайтах знайомств буде багато сердець вам летіти, і вам треба буде оприділятися, робити свій вибір. І також роботу, якщо ви в пошуках роботи, тут буде вибір, буде цей вибір залежати від вас. І також треба буде себе проявити, показати, розказати. Так, ось такі енергії будуть.
Наступна колода. Дивимося. Так, дев'ятка. Дев'ятка монет. Райське життя. Райське життя – це стабільність, це хороший дохід. Це уже результат. Дев'ятка – це завжди уже результат за вашу працю. Ви собі можете дозволити. Коли ви шукаєте, можливо, тут і карта відпочинку, планування відпустки, коли можу собі дозволити, карта релаксу, насолода життям однозначно. Коли у вас вкладаються, вам щось дають, якусь матеріальну цінність, взагалі ви є цінною для когось, ви це відчуєте, свою цінність, коли вас і хвалять, і якісь подарунки вам ідуть, і коли ви відчуваєте свою цінність, або дев'ятка – це ще результат вашої праці, коли ви вкладалися, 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 і зараз ви отримаєте оцей результат, ви зрозумієте оту цінність того часу, який ви витрачали. Це прибутки, це карта прибутку. Чудова карта, взагалі дев'ятка монет, це райське життя, це хороші прибутки, хороші гроші йдуть до вас. Так, наступна карта – колесниця. Просування вперед, радість, натхнення – це коли ви самі керуєте життям. Ви є не пасажир, ви керівник. Це як нова посада, кар'єрний ріст, коли ви це заслужили. Ви є тим керманичем, який керує оцими шаленими кіньми, які летять на повній швидкості. Це просування ваших справ вперед. Це також подорож. Можливо, ви кудись поїдете, якщо це ваше, але в загальному це є просування ваших справ вперед, коли ви керуєте ситуацією, коли ви берете життя в свої руки, керуєте кіньми, керуєте ситуацією, ви є лідером, ви знаєте, чого ви хочете. Це дуже чудова карта. Взагалі дуже люблю оцю карту колесниця. Це і успіх, це і удача, і просування вперед, коли ви переходите на кращий рівень, на кар'єрний ріст. А якщо ви власник якогось бізнесу, ви ростете і масштабуєтеся. Це про масштабність. Так. Хороші такі карти тут масштабності, і сімірка карта росту, і тут дев'ятка успіх в бізнесі, успіх у всіх справах, і ще ріст іде. Це точно буде ситуація, яка буде вас просто штовхати вперед-вперед. Якщо навіть ваша тема, що ви не мали роботи, то ви знайдете роботу і навіть краще будете себе на тій почувати роботі, ніж ви думаєте. Вам пощастить. <gasps> Туз Туз жезлів – це чудове здоров'я, ви будете себе дуже добре почувати, вам буде на все ставати енергія, тому що це дуже потужна енергетична карта. І це також можливості, коли життя дає вам можливість. Ловіть можливості, не втрачайте можливості, у вас енергія на все буде. Чудові карти швидкості, можливостей керувати своїм життям. А туз взагалі чудова карта, коли ви маєте оцей внутрішній вогонь, який, і ви розумієте, що ви йдете, що ви на правильному шляху. Ви йдете, оце розуміння, що ви йдете на правильному шляху. Це як мати чарівну паличку. Ви знаєте, що ви робите, ви знаєте, куди йдете. Хоча тут і є як павутина зверху, це карта така, що павутина, але ви вище тої павутини. І ви розумієте, що ви можете все. Так, наступна карта. А у нас тут король. Король жезлів. Король жезлів – це людина по знаку зодіака, у нас лев, овни, стрілець. Ви будете комунікувати з такою людиною. Ця людина вам буде допомагати якоюсь інформацією, можливо, це ваш новий бос. Людина, яка буде однозначно в квітні, така вогняної стихії, тут з такою, можливо, ця людина і принесе таку ідею, оцю ідею вашу підтримає вас. Тут такі вогняна стихія, жезли вогонь і король жезлів. Це може цю ідею підтримає король, ваш друг, людина однодумець, або ви від такої людини будете залежати, і ця людина вам допоможе. Однозначно у вас буде підтримка. Така львина сила, у вас буде ця сила, і у вас ще буде підтримка. Так, наступна, остання колода Таро. Дивимося, що тут? Король, ще один король, король мечів. У вас буде коло однодумців. Тут король і тут король. У вас буде коло однодумців, вас підтримають. І оцей король мечів – це є терези, близнюки, водолії по знаку гороскопу, або людина така статусна, небагатослівна, бо мечі – це чіткість, ясність, яка також буде вам допомагати в досягненні ваших цілей. Можливо, ви попадаєте в новий колектив, де будуть такі люди. Такі люди прийдуть у ваше життя, які будуть вам корисними. Ну, можливо, і ви будете тим людям корисними, і так теж. Так, королева мечів. Ну, тут у вас багато людей буде, ви попадаєте дійсно в хороші такі руки. Є королева мечів.
І король, і ще один король. Це люди, які будуть присутні з вами, які будуть вам в квітні допомагати, приносити якусь інформацію, розділяти з вами ваші думки. Це ваші однодумці. Як попасти в коло однодумців, це дуже чудова, до речі, така річ, коли ви попадаєте в коло однодумців, вас підтримують, така колаборація, і вам тоді легше просуватися, легше йти. Давайте ще дивитися, витягнемо ще одну карту. Що у нас тут? Диявол. Ну, цікава ситуація. Диявол, якби це така може бути і залежність навіть, можливо, залежність від тих людей. Ці люди, щось буде залежати від цих людей, і це така буде прив'язка до цих людей. Це також і про гроші, про великі гроші, про якийсь великий ризик. А щось ви, раки, будете так, попадете в якусь таку ситуацію, де треба ризикувати, де ви будете залежати від інших людей. А дуже цікава, і це також, ну, диявол – це і перевірка, це всі контролюючі органи також. Це і спокуса. Давайте витягнемо ще одну карту. Якась закрутилася у вас тут така ситуація. Знову король. Король Пентаклів. <laughs> І нарешті король Пентаклів. Ну та, тут ви будете і в колі однодумців, і будете залежні від людей, треба буде себе проявити, треба буде себе показати. Сімка кубків. Витягуємо ще одну карту. Сімка кубків. Не відривайтесь від землі. Про що ця карта говорить? Про те, що ви можете, тут як карта залежності, ви можете думати, от у мене вже є люди, на них там забагато покладати надій на когось, відірватися від землі і думати, ну от, я вже все зробив, все, нам можна відпочити. І тут таке попередження, що тримайте руку на пульсі, контролюйте всі свої процеси, не відривайтесь від землі, ще зарано відриватися від землі. Стійте твердо на ногах, контролюйте своє життя, свої всі ситуації контролюйте і тверезо оцінюйте ситуації. Ось такі енергії, дуже цікавий буде місяць, особливо отут, де стільки вийшло біля вас людей, таке коло спілкування, ви попадете як в величезне коло спілкування і навіть в залежність якусь таку від думки інших людей. Але тут головне правило чути себе, не загубити тут себе, пам'ятати, хто ви, де ви і для чого, не літати в хмаринках. І від себе, дорогенькі, я вам бажаю, хай вам щастить, бережіть себе.